От, сьогодні ми закриті. Привезли бочку міняти олію. Записую такий таймлапс, щоб бачити. І рахую кількість людей. Проходимість. От людина йде, да, вісімдесят вісім. Нажав раз, погано зафокусував, знову людина пішла, да? Отак, дев'яносто. Старт я запису свого взяв. О, дев'яносто один, дев'яносто два. Щоб не рахувати в голові в кожного, я собі просто маю таку клікер. Я рахую кількість людей, проходимість в годину біля нашого закладу. І щоб ви розуміли, я почав клікати дев'ять, е, ні, десять. За десять хвилин перша. За десять перша я почав клікати, а зараз десять по першій. Тобто за двадцять хвилин у нас пройшло сто три людини. За двадцять хвилин сто три людини. Я хочу поміряти за три години. З першої години до третьої години. Це такий максимальний обід, максимальний пік руху людей. От, знову людина йде. Раз, вже сто чотири. Чик. Таким чином я не зіб'юся, не проме-, ну, не помилюся з підрахунком, зі всім. Йде людина просто раз, клікнув, сто п'ять. І все. Знову людина. Є. А це відео підтвердження реальності моїх слів. Я вам скажу в кінці цього відео, наскільки класне тут приміщення чи погане.
Ну що, я не продовжу до самого кінця, тому що за дві з половиною години, ось так вам покажу, за дві з половиною години в нас біля вікна пройшло дев'ятсот тридцять дві людини. дев'ятсот тридцять дві людини за дві з половиною години. Тобто я гарантую те, що в нас біля вікна проходить мінімум тисяча людей, мінімум триста людей в годину, мінімум тисяча людей в три години. Це, ну, тому що за першу годину я наклацав чотириста людей. І за другу годину я наклацав так само двісті, триста дев'яносто людей. І це вже за третю годину Блін, двісті людей, навіть нема, тридцять три хвилини. Е, п'ятнадцять тридцять три пройшло от така кількість людей. Тому в нас в середньому проходимість там триста-триста п'ятдесят людей біля вікна, а в ідеалі це чотириста го-, чотириста людей в одну годину. А нам потрібно всього лише п'ятдесят середніх чеків для того, для того, щоб працювати успішно в плюс, причому хороший плюс. Е, Тому є реально всі шанси на те, щоб побачити зовсім інший результат. А велике відео такого загальносоціологічного такого експерименту, е, я закину на YouTube до себе. Тому підписуємося на цей канал і тоді переходимо в YouTube, дивимось велике відео, що з того буде.